О 5-й годині за українським часом Путін оголосив про початок спеціальної воєнної операції на сході України.
За кілька хвилин Росія запустила крилаті та балістичні ракети.
Війна – справжнє пекло.
Війна – це біль і розпач матерів.
Це стогін поранених, це плач сиріт.
Це чорна, ганебна сторінка в історії людства.
Просимо вшанувати хвилиною мовчання усіх загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, військових, цивільних, батьків, дітей, чоловіків та жінок, усіх, кого забрала з собою ця клята війна. Державний прапор України підняти!
Сьогодні вся Україна, весь світ схиляє голови, віддаючи шану тим, хто віддав життя, захищаючи демократію, українську святу землю. Ми сьогодні говоримо слова величезної вдячності і поваги нашим воїнам, нашим хлопцям, які на передовій, і нашому всьому українському народу, який працює на перемогу. Сумнівів нема, що Україна переможе, але чим більше, швидше ми об'єднаємося, і ми бачимо по вчорашніх діях, що 141 держава світу підтримує Україну, підтримує людські цінності, значить сумнівів нема, ми переможемо, все буде Україна. Слава Україні!
Російсько-українська війна забрала тисячі життів і зруйнувала тисячі людських доль.